Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами Богдан Боровець та наша гостя пані Зоя Кускова. Розповімо вам про візит президента Зеленського, що відбувалось поза сценою. Вітаємо, пані Зоя.
Вітаю, Богдан, вітаю гості каналу.
Ну, насамперед, напевно, вартує нам подякувати всім нашим підписникам, глядачам, слухачам за те, що вони підтримали, і ми все-таки досягнули успіху. І пані Зоя, хто ще не знає, автор петиції за ленд-ліз. Петиція набула майже 26 тисяч необхідних голосів для того, щоб президент України її розглянув. Я рахую це великим успіхом.
Дякую, Богдане. Дуже хочу подякувати всім, хто підтримав цю петицію, хто доклав шалених зусиль. Не тільки подякувати кожному, а хочу, щоб кожен зафіксував ось цю свою енергію, ось цього себе в той момент, коли ми працювали всі разом. Є представники такі, як Маркарова, Подоляк, вони від нього відмовляються, кажучи, що це запасний варіант чи економічно невигідний, але це все такі прикраси для просто прямої відмови. То нам потрібно цю відмову почути від президента, щоб переконатись в тому, що він наші інтереси зараз не представляє, скажімо так, або переконатись в тому, що він їх представляє, якщо буде якийсь позитивний відгук від нього.
Більшість, напевно, вже знає з глядачів, що пан Зеленський не згадав про ленд-ліз при зустрічі президенту Байдену. Ну, президент Зеленський замість того, щоб скористатися нагодою і об'єднати всі країни для більш потужної підтримки, збільшення коаліції, він розкритикував Польщу, як ми знаємо, що привело до такого дипломатичного скандалу. А другий випад був з кліматом. Він настроїв половину країни, США, половину виборців. Ці виборці консервативного бачення. Але ця історія, на жаль, пішла далеко глибше, і тому ми вирішили з пані Зоєю розповісти. Пройдемося трошки по фактам, щоб було більш зрозуміло. Глобальна ініціатива Клінтона оголосила про свою власну програму відбудови України. США надсилають Світовому банку 25 мільярдів доларів. Потім Світовий банк відправляє ці кошти у фонд Клінтона, а Клінтон вже відправляє його в Україну. І ми знаємо, що Джо Байден призначив мегадонора від демократів, царем назвали, царем відновлення України. Джо Байден практично замість того, щоб дати кошти ці Україні на ЗСУ, на війська, на озброєння, перевів ці кошти в Світовому банку і буде розпоряджатися Клінтон. Дружина Зеленського приймала участь в такому заході, як Global Citizen Award, і отримала навіть приз. А що саме фонд Клінтон, як він допомагає?
Ми повинні звернути на це увагу, тому що оця ось організація Клінтонів, вона пов'язана якраз таки з кліматичною політикою, з Гендерну політику, нав'язування підліткам можливості змінити стать. Про що це каже? Те, що наша леді, наша перша леді, вона представляла там не себе, вона представляла там нашу державу. Це каже про те, що ми, як держава, ми до цієї політики лояльні, і трансгендерна політика, і кліматична політика, а тобто пролівацька політика, вона нам підходить.
На жаль, це замасковано, не кожен відразу зрозуміє. Це була ніби така ініціатива для підтримки України.
Ну, як на мене, це маркер того, до чого ви вже прийшли, коли в себе в Сполучених Штатах Америки, коли ви втрачаєте дітей, коли ви не маєте ніякого права впливати на їх вибір, а їм вибір нав'язується дитина, принаймні менше 18 років, вона формує свою думку. Ми розуміємо, що в нас забирають право виховувати дитину і вкладають їм в голову ту інформацію, яка приводить потім до зміни статі. В Україні цього поки що не помічають і скептично ставляться до таких висновків, що у нас так буде. Але ж ми повинні розуміти, що цей ефект вареної жаби, він був всюди, ніде це різко не з'явилось. Я думаю, Богдане, ви підтвердите, що в Сполучених Штатах Америки це також не з'явилось із сьогодні на завтра. Тобто також були, мабуть, якісь поступові проекти, які до цього ось в результаті вже привели. І ці проекти не помічали ні батьки, ні суспільство. Так?
Зазвичай батьки дуже зайняті в США. Ця зайнятість не дає їм дуже добре слідкувати за шкільними програмами. Була ця пандемія COVID, більшість дітей навчалися онлайн вдома, і батьки ознайомилися з такими програмами. Почали спалахувати скандали, адже ця ідеологія руйнує психіку дітей. Це велика інша тема. Під впливом цієї пропаганди вони часто йдуть за іншими підлітками. Терапію, яка зупиняє статеве дозрівання і навіть фінансує це навіть зміну статі. І оця програма, ми бачимо, просувається в Україні без згоди навіть батьків. А фонд Клінтон під таким прикриттям захисту прав просуває гендеризм. В цих коштах, які будуть надходити в Україну, це буде також включено і буде підсилюватись, на жаль. Ну, але всі пам'ятають, тиснув на Україну, підписав Будапештський меморандум. Нікому це не потрібно доказувати, що зробив для України Клінтон. І ми також знаємо, що папа Франциск, він спілкується із Білом Клінтоном, підтримує ініціативу Білла Клінтона по боротьбі з кліматом і підтримує його фонди і закликає усіх людей зробити свій внесок у вирішення проблем світу, особливо зміни клімату та догляду за дітьми. Ну, вони так пояснюють, догляд – це трансгендеризм, це догляд. І
Заміна статі. Раніше було догляд – це скупати свою дитину, зараз догляд – це замінити їй стать.
От, і це все відбувалося приблизно в цей же самий час. Всі пам'ятають нещодавні вислови Папи Римського і коментарі його щодо Росії. Такий образ, який пропагує російську велич, ну, дуже там, скажімо, підозрілий, що він бажає Україні добра.
Ну так, важко назвати це помилкою його, тому що, ну як можна назвати помилку хибну історію? Він не сам, навколо нього також є люди, які йому якийсь текст там готують, так, це ж не з вулиці якісь прийшли, це люди, які мають доступ до тієї інформації, до якої ми не маємо доступу. Коли він першу промову казав, вони розуміли, що він вибачиться, ну по-іншому просто не можна. Але в голови все одно була вкинута, особливо росіянам, особливо тим, на яких тримається вся оця політика Путіна, вони його там підтримують, там такі є. В них відобразилась тільки перша його промова до них. Все інше їх просто не цікавить.
І Зеленський то також зустрічався із Кіссінджером з Нью-Йорк Пост от в цій же статті. Ну, хочемо зважити, що компанія була тих інвесторів теж така дуже цікава. Крім BlackRock, наприклад, там був Кіссінджер, який був проти України в НАТО, потім теж сказав, ніби передумав. Часто в них от так міняється думка, як і в Папи Франциска, так і в Кіссінджера. Але Кіссінджер, якщо ми візьмемо в історію і подивимося, що він робив раніше, він, будучи радником президента Джона Ф. Кеннеді, він потім був радником і секретарем Ніксона, відповідав за прийняття важливих рішень із пов'язаних війною у В'єтнамі, тримав бомбардування Камбоджі США в таємниці від Конгресу, але отримав Нобелівську премію за переговори щодо Паризьких мирних угод в 73-му році, які привезли до припинення ніби вогню. І цей мир провалився через 2 роки, але частину В'єтнаму було віддано комуністам, якщо зрозуміти. Оце такий був мирний план Кіссінджера. От ми бачимо.
Ну, це такий, мабуть, мирний план, який зараз хочуть втілити в Україні, яку підштовхують до заморозки конфлікту. А якщо буде заморожений цей конфлікт, всі ми розуміємо, що території, які нині знаходяться під окупацією Російської Федерації, вони в Україну вже ніколи не повернуться. Тобто частина відійде туди, що буде з іншою частиною України, ми можемо вже бачити по цій політиці, яку підхоплює зараз наша виконавча влада, а це ліва повісточка повністю вона відповідає. Тобто нас можуть просто порвати на дві частини, тобто ресурсну частину нашу віддадуть Росії, буде така централізація ресурсів, а іншу частину України візьмуть під контроль, як, по суті, весь Євросоюз, і будуть керувати нашою економікою, політикою повністю, і це буде не на користь народу України, це вже зрозуміло. Тобто ми зараз воюємо, по суті, то на два фронти. Один – це з Російською Федерацією, це той фронт, який проливає кров сьогодні. Інший фронт – ця ліва політика. Ми це повинні розуміти, ми повинні це контролювати і діяти сьогодні. Якщо ми сьогодні не почнемо діяти, то вже завтра в Україні буде те життя, на яке ми не розраховуємо, якщо чесно. Хтось живе в рожевих окулярах і думає, що завтра буде перемога, і ми заживемо. Ні, завтра не буде перемога, тому що немає зброї. Давайте відверто, тверезо на це дивитися. Зеленський відмовляється від ленд-лізу, відмовляється, це якби я трактую його поведінку, бо він цієї теми не чіпає. Тобто є інструмент, яким можна користуватись, і цю тему потрібно хоча б піднімати. Тобто тільки наші сьогодні згуртовані дії, так як ось навколо петиції ми об'єднались, з розумінням питання цього, як діяти, можуть цьому зашкодити. А інакше ми туди йдемо, нас варять як ту жабу, і ми не помічаємо, як температура підвищується.
Щоб коротко підсумувати, президент Зеленський із трибуни ООН посварився із частиною консервативної Америки, це 50% принаймні, із республіканцями, через те, що він почав просувати війну із зміною клімату. Це маніпуляція. Ми можемо дізнатися з багатьох джерел, що Китай просуває цю якраз боротьбу із кліматом. І цю угоду із Китаєм по клімату заключив президент Обама, і це становить загрозу як не тільки економічну. Тобто ще один президент-демократ, і всі знають, під час його керування Україна втратила Крим. Ну а хто ще забув, пан Обама ввів ембарго на постачання зброї для України. І це ембарго тривало аж до тої пори, поки не прийшов 45-й президент. Отже, президент Зеленський зустрівся із Кіссінджером, який впливає на інвестиції, та ми знаємо історію, віддав половину В'єтнаму комуністам, зустрівся з Білом Клінтоном, який роззброїв Україну. Це все зв'язок із Папою Римським, який теж висловився в підтримку Росії. Це замість того, щоб спробувати розблокувати ленд-ліз і зустрітися з республіканцями. Але своїми діями, своєю таємною зустрічю він практично настроїв проти себе і Конгрес, який контролюють республіканці. В той же час він мав нагоду і отримати допомогу. Маккол чітко сказав, потрібно звіт за витрачені кошти від президента Зеленського і потрібен план від пана Байдена на чітку перемогу, на чітку стратегію, що ми далі будемо робити. І ми все дозволимо, все впишемо.
І навіть це було зроблено, але президент Байден блокує от якраз надання ATACMS. Це було сказано в інтерв'ю.
Так, і, Богдане, я би хотіла, знаєте, що ще додати? Оці інвестиції в відбудову України, це також маркер, і потрібно це помічати. Якщо Україна зараз не стоїть на шляху перемоги, то ніхто не буде вкладати інвестиції в країну, яка не перемагає. Тобто це викинути гроші на вітер. Тобто, якщо вони готові вже вкладати в Україну, то вони вже розуміють, що туди вкладати можна. Тобто вони вже поділили Україну, вони розуміють, що вони будуть вкладати в ту частину, яка залишиться під їх керівництвом, а та частина, яка під керівництвом, під окупацією Росії, вона залишиться Росії. Тобто зараз, якщо би об'єктивно дивитись на цю проблему, не актуальна тема відбудови України взагалі під час війни. Тому що ми не знаємо, куди прилетить завтра, післязавтра, які будуть воєнні дії. Це як здоровий погляд людини, яка розуміє, що в тебе йде війна. І тільки людина, яка знає, що не буде зруйновано, що туди можна вкладати, тобто вона знає більше, ніж ми, вона буде розмовляти про інвестиції. Немає актуальності зараз цієї теми інвестицій в Україну, коли ми не перемогли. Ця тема може бути актуальна або тільки після перемоги, або тільки тоді, коли Україну вже поділили, і вони розуміють, в яку частину України вони ці інвестиції будуть вкладати.
Це якби наші спекуляції, але логічно припустити можна, це все, що ви сказали. І чому пану Байдену замість оцих 25 мільярдів доларів передачі в Світовому банку, які надійшли гроші Клінтонам, не дати на озброєння? Чому не дати ленд-ліз? Чому президент Зеленський не згадав ні разу з ленд-ліз? Я хочу таку паралель провести. Коли ми ходили в Конгрес, перший візит, ми тільки спілкувалися із представниками демократичної партії, і практично та ж сама ситуація. Після згадки слова ленд-ліз припинялися будь-які зустрічі. Ми не помітили, щоб хтось з них хоч раз згадав це слово ленд-ліз. Тобто ленд-ліз – це перемога однозначна України, і в нас ще залишається кілька днів для того, щоб вплинути на ситуацію і сказати Зеленському, щоб він зробив відповідну заяву до президента Байдена чи уряд український. Тому я хочу закликати всіх наших глядачів, слухачів, будь ласка, давайте зосередимося, у нас є якраз можливість. Так як ми досягли цієї петиції, ми можемо оці останні дні нагадувати президенту Зеленському в Твіттері, щоб він звернувся все-таки до президента Байдена.
В Твіттері, як завжди, дійсно це потрібно робити, але ще кожен на своєму місці може використовувати ті ресурси, які є під рукою. Нехай це буде там китайський TikTok, нехай російський Telegram, нехай Facebook. Але ці ресурси ми повинні використовувати для того, щоб поширювати інформацію і пригортати увагу людей, які не в темі, не розуміють, тому що ми варимось у такому замкненому колі, ми тут всі все розуміємо, а результату немає, тому що немає тиску на владу. А тиску на владу немає, тому що люди, окрім нас, нічого не розуміють, у них немає цієї інформації. Коли ми підписали петицію і ця тема почала розганятись, одразу з'явились якісь випуски, якісь видання, які дуже, ось я сьогодні, Богдан, вам скинула відео, так, які прямо розповідають, от вони вирішили нам зараз розповісти, чому не працює ленд-ліз. І ті ж самі тези, ці хибні звучать, що це запасний варіант, якщо там республіканці не виділять бюджети, це те, це все. І вони активувались саме, вони є протидією на наші дії по розповсюдженню ось цієї інформації. Тому ми повинні це взяти до уваги ще більше, почати працювати в цьому напрямку. Так, в нас є, скажімо так, хай це буде база, канал Diaspora UA, куди ми можемо посилатись і запрошувати, підписуватись людей. Але ми самі повинні брати інформацію, яка є, яку нам надає Богдан, команда, Андрій Ларіонов. Ми повинні брати всю цю інформацію, розповсюджувати самостійно на своїх ресурсах максимально. Я, до прикладу, хочу сказати, моє відео «Ми втрачаємо ленд-ліз» в Фейсбуці набрало вже на сьогодні там близько 350 тисяч переглядів і десь там 13 тисяч поширень. Воно залетіло, <laughs> є такий вислів, залетіло. Тобто правильна назва, хештеги. Мої відео на цю тему в Тіктоці також там 50 тисяч, 40 тисяч. Тобто це працює, ми повинні ці їхні ж інструменти використати проти них, по суті. Давайте використаємо китайський Тікток проти Китаю, ось так розповсюджуючи інформацію про ленд-ліз, про ось ці весь правий рух, який ми засновуємо в Україні, якось його ще немає взагалі реального. І давайте використаємо той же російський Телеграм проти Росії. Ну і Фейсбук, так, <laughs> він лівацький, також проти них. Тобто ми маємо методично діяти, охоплювати більше можливостей і діяти. Ось просто всі подивились сьогодні відео і обрали для себе ту інформацію, той шматочок звідкись вирізали, то ще щось, щось там написали на якомусь фоні, просто додали музику. Кому як зручно. Ну, пишіть нам особисто, Богдану, там десь в коментарях запитуйте, що не зрозуміло. Мені я створила в Телеграмі групу також «Боротьба за ленд-ліз». Ми там цю всю інформацію також збираємо, щоб нею ділитись. Вона там якби в купці в нас, щоб дуже не шукати. Ми вас запозичуємо також на діаспорі цю інформацію, вже формуємо, як нам зручніше її подати. Тобто я закликаю діяти. Петиція Підписана, але петиція – це аргумент, це той інструмент, яким зараз потрібно користуватись. Ось дивіться, ми маємо вже підтримку, є розголос, цю тему глушать, тему ленд-лізу реально ніхто не розбирає, вони не показують ні законів, ніяких ні справок, в них немає, ніяких посилань. Це все просто на словах. І цим словам люди вірять, а ми не даємо їм альтернативи, тому що ми замкнулись у своєму колі. Давайте виходити ширше на широку аудиторію і кожен докладати зусиль до цього далі, тому що в нас немає іншого виходу. Якщо ми цього не розуміємо наразі, то ми втрачаємо нашу Україну, і наша бездіяльність – це крок до тієї прірви.
Акцентувати трошки увагу, чому Twitter – платформа з найменшим цензуруванням, і там дуже просто знайти будь-якого політика, і наші коментарі бачать всі люди в світі. Народ України, саме ви звертаєтесь до президента Зеленського, щоб він розблокував, звернувся до Байдена розблокувати ленд-ліз. Ми це робили до того, як він зустрівся з президентом Байденом, але зараз ще не пізно. Закон діє до 30 вересня, у нас ще є кілька днів. В перспективі ця платформа нам згодиться, тому що ми отримуємо різну інформацію, що наш канал хочуть заблокувати. І якщо раптом ми зникнемо, це може статися, то, будь ласка, в першу чергу шукайте нас якраз на Твіттері. Там також є можливість розміщати великі відео довготривалі і посилання на інші наші профілі в описі до відео. А як користуватися Твіттером, ми теж розмістимо інструкції і відео навіть спеціально зробили для цього. Ми розмістимо в описі до цього відео також. Україна, на жаль, програє в інформаційній війні. Правда завжди знаходить свій шлях. Ви знайшли правду через нас, але ми просимо вашої допомоги, навіть поширити це відео, це допоможе. Але разом з тим робіть те саме, що ми робимо, як пані Зоя сказала, кожен з нас може розповсюдити інформацію, зробити якийсь пост, коментар. Показуйте цій владі, що ви не згідні з цим.
<laughs> Важко.
Але, друзі, якщо ми побачимо, згадаємо, як ми от петицію підписували, скільки зусиль це нам коштувало, але ми змогли об'єднатися, незалежно де ви знаходитесь, ви допомагали. Дуже дякую всім підписникам нашим, всім нашим глядачам за те, що ви продовжуєте нас підтримувати і приймали участь. Головне не здаватись, не опускати руки, і все в нас вийде. Але потрібно працювати, перемога буде за нами. Поширте, будь ласка, відео в соцмережах, і підпис та вподобайка теж допоможуть.
Так, тримаємо стрій і йдемо далі, тримаючись за руки. Тільки так.
Увагу, пані Зоя, дякуємо за вашу ініціативу і теж за ваш такий величезний вклад в боротьбу за незалежність, за свободу. І хочу подякувати всій нашій команді. Ми абсолютно нічого не могли б зробити поодинці. Тільки так ми переможемо. Слава Україні!